Добрий день! Вас вітає компанія U I T. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – надсилання рахунків із BAS Малий бізнес через Gmail, інструкція з налаштування. Багато користувачів BAS Малий бізнес досі надсилають рахунки чи акти клієнтам вручну, зберігають у пі ді еф форматі, відкривають пошту, пишуть лист, додають цей файл. І щодня це перетворюється в рутину, забирає час, який можна використати на інші операції. Хороша новина у тому, що цей довгий ланцюжок відправки повідомлення можна оптимізувати, а саме надсилати листи клієнтам безпосередньо з програми BAS Малий бізнес через Gmail. Налаштування синхронізації двох сервісів починається з налаштування безпосередньо в Google Cloud Console та отримання ключів доступу. Посилання на Google Cloud я залишу під цим відео. А зараз давайте перейдемо безпосередньо до налаштування. Перейшовши за посиланням, увійдіть до системи, використовуючи свій обліковий запис Google. Після входу оберіть у меню розділ «Інтерфейси та сервіси». У верхній частині екрану натисніть «Додати сервіси» і у вікні пошуку введіть Gmail або ж знайдіть вікно Gmail ей пі ай та натисніть на нього. Натискаємо «Увімкнути». Перед тим, як створити ідентифікатор доступу, система запропонує налаштувати екран, який побачить користувач, коли надаватиме дозвіл на надсилання листів від свого імені. Потрібно натиснути «Увімкнути». Заповнення основної інформації. В полі Name вказуємо, як називатиметься система, з якої відправлятимуться листи, пошта підтримки, натискаємо «Далі». Вказуємо тип користувача, а внутрішній, якщо створюєте рішення лише для користувачів, користувачів своєї організації, і зовнішній, якщо користувачі з будь-яким, будь-яким обліковим записом Google. І далі. У цьому полі вказуємо контактну електронну пошту, це може бути корпоративна пошта. Погоджуємось та натискаємо «Створити». Після цього потрібно створити ідентифікатор доступу. Натискаємо. Далі потрібно обрати тип застосунку, і ми обираємо Desktop. А далі назву застосунку.
Та натискаємо Створити. Після підтвердження налаштувань ви отримаєте такі дані, як ідентифікатор клієнта та секретний ключ. Ці дані потрібно зберегти у форматі JSON для налаштування у обліковій системі BAS Малий бізнес. Після цього переходимо в конфігурацію BAS Малий бізнес для подальшого налаштування і переходимо в блок налаштування, обираємо обмін з Google. І у вікно ідентифікації додатка Google вставляємо ту інформацію, яку ми зберігали у форматі JSON. Після цього знову переходимо в блок налаштування, пошта і ес ем ес. Обираємо мої облікові записи. Відкривається у нас вікно під назвою «Мої облікові записи», натискаємо Gmail та потрібно підтвердити доступ до ваших даних. Для цього потрібно натиснути кнопку Google. У формі аутентифікації обираєте, обираєте обліковий запис, натискаєте. Далі програма вам нагадує ваші можливості. Потрібно спуститись вниз та, дозво-, та натиснути «Дозволити». Це. І продовжити. Токен доступу отриманий. Таке повідомлення ми отримали, а це значить, що ми синхронізували роботу двох сервісів, і тепер автоматично користувач може відправляти рахунки, акти тощо безпосередньо з програми BAS Малий бізнес через Gmail. На цьому ми завершуємо наше відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!